Привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і те, що ми з вами зустрічаємося на цьому каналі, вже класна новина. Це означає, що правильно, світ не в труху, і у нас є майбутнє, у нас є можливість побороти мудаків, і у нас є можливість продовжити нормальний розвиток людства. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже класні такі теми. Ми обговоримо з вами черговий ляпас у Білому домі, і ми обговоримо з вами про те, як Європа зараз готується до війни. Починати я хочу з останнього інтерв'ю Кулеби. Так, я подивився останнє інтерв'ю Кулеби, з великим задоволенням подивився, класне інтерв'ю. І знаєте, там він підтвердив багато таких моментів, про які ми з вами тут розмовляємо щодо Білого дому, щодо Сполучених Штатів Америки, щодо Європи, щодо майбутнього світу, щодо майбутнього України, на що варто розраховувати Україні і світу з приходом Сполучених Штатів Америки до влади, а на що не варто. І як я вже сказав, в цьому інтерв'ю він, до речі, підтвердив багато тих тез, про які ми з вами тут кажемо. І знаєте, що головне, що мені сподобалось, от що він підтвердив, так, головна мисль, головна його ідея, це те, що Дональд Трамп, а він і є Сполучені Штати Америки зараз. І не варто чекати на те, що там хтось прокинеться і щось зміниться. Тому що в Сполучених Штатах Америки завжди був, є і, мабуть, буде запрос на таку особ, як Дональд Трамп. Америка намагалася довгий час мінятися, змінюватися, бути іншою, але натура є натура. Якщо хочете, подивіться це інтерв'ю, ви легко його знайдете. Воно вийшло приблизно тиждень тому назад. Дуже класне інтерв'ю. Ну а тепер до Сполучених Штатів Америки і до Білого дурдому. Куди ж без Білого дурдому? Жодного дня не проходить, щоб з Білого дурдому ми з вами не отримували якусь таку інформацію, від якої волоси дибом стають. І коли ти вже думаєш, що все, ну дно пробите, ну вже далі неможливо, ну куди ще більше? <laughs> Ні, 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 ні. Дональд Іванович Трампонов, він знаходить тему, він знаходить можливість і він пробиває чергове дно. Всі ви, я знаю, вже чудово чули, чудово знаєте про цю подію, яка відбулася з Волцем, як він добавив до секретного чату, да? Тобто це секретний чат, де вирішуються секретні проблеми. Він туди добавив цього кореспондента з журналу І цей кореспондент отримав абсолютно секретну інформацію. І ці придурки, замість того, щоб щось швидко зробити, вони почали спочатку все це затіхамірювати, якось там відмазувати Волца, що це неправда, що це не такого не було. Але досить швидко суспільство довело, що це правда, що це було. Тобто є кадри, є скріншоти, які опубліковані, що це відбулося на самому ділі, і заболтати цю проблему не вийде. І Дональд Трамп, що ж він зробив? Дональд Трамп спочатку доручив розібратися самому Волсу. <laughs> Як це так відбулося, що Волс налажав, ну тупо налажав. Але досить швидко Дональд Трамп, я не знаю, хтось там, ну, знайшовся, у когось там хоч одна ізвіліна ще залишається в голові, мабуть, підказала йому, що ж ти робиш. Волц налажав, і ти Волцу ще й даєш завдання все це розслідувати. Ну, а більше ізвілін ні в кого не знайшлось. Оцієї одної ізвіліни тільки вистачило, щоб звернути на цю увагу, тому що запропонували тепер розслідувати цю ситуацію. Кому? Правильно, Маску, вездесущий Маск. Такий, знаєте, Маск, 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 він всюди. І він тепер буде розслідувати, що ж там трапилося в цій ситуації. А що там розслідувати? Ну, що там розслідувати? Знаєте, друзі, це було би смішно, да? Якщо б це б не було <laughs> так печально, якщо б це не було з людьми, від яких залежить життя мільярдів людей. Це ж відбувається з людьми, від яких залежить світ. Ну, залежить світ. Це найбільша країна, найбільша ядерна країна. І ось вона от отак от спокійненько роздає цю <laughs> інформацію, додає в чати, кого не попадя. Але і це ще не саме кубенде в цій історії, і це ще не дно. Ну, вже б казалось би, ну куди б більше би дно в цій ситуації, в цій історії. Але ні, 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 це тільки початок. Дональд Трамп висловив свою занепокоєність, і він дуже-дуже образився на Волца. Знаєте за що? Ні, не за те, що Волц дав доступ якійсь невідомій людині до секретної інформації. Ні, не це, не це, не це, не це бентежить Дональда Трампа. Знаєте, що його більше всього бентежить? Знаєте, чому він зараз образився на Волца? Він образився за те, що у Волца є, в принципі, номер телефона кореспондента, який відноситься до Дональда Трампа не хорошо. <laughs> Це ж звіздець. А? Тобто Дональду Трампу пофіг на те, що секретні матеріали виплили в світовий доступ. А він образився, що у його найближчої людини, у його радника, в принципі, є номер телефона нетолерантної до Дональда Трампа людини. Ну де це? Ну як це, на яку голову це можна натягнути? А ми з вами тут дивуємося і думаємо, що там щось може <laughs> змінитися.
Ні, друзі, нам треба звикати жити в новій реальності. Нам треба звикати жити в реальності, де, на жаль, тупі клоуни зараз керують світом, і від цих тупих клоунів залежить наше майбутнє і залежить світ. І, до речі, в Європі це починають розуміти все більше і більше. І Європа зараз оголошує підготовку до чрезвичайних ситуацій. Вони там кажуть, це повинно бути оголошено сьогодні, коли ви дивитесь, можливо, вже оголосили вони цей план, можливо, тільки будуть. Але в Європі вирішили оголосити план підготовки до чрезвичайної ситуації. І в умовах один із пунктів – це те, що кожен мешканець Європейського Союзу повинен мати при собі трьоденний, щонайменше трьоденний запас їжі, продуктів, медикаментів, ну і всякого там, що необхідно для людини, для того, щоб виживати перші 3 доби. Щонайменше перші 3 доби. Вони це розказують, що це потрібно, вони вже все це провели різні там дослідження, да, ну надо же, а 5 років після пандемії, після початку пандемії, 3 роки повномасштабної війни в центрі Європи, і до них тільки зараз вони провели дослідження, що так, перших 3 доби це самі такі важкі, це самі важливіші, і що людині треба мати першочергові продукти, першочергові засоби хоча б на 3 доби. І вони тепер все це оголосять і хочуть, щоб кожен європеєць, кожна європейська родина мали такий собі тривожний чемоданчик. Да? Це те, що українці <laughs> знають вже, я не знаю, це те, без чого українці вже життя своє не бачать, так? Тобто треба завжди мати цей тривожний чемоданчик. І з одного боку, друзі, знаєте, це непогано. З одного боку, це показує, що Європа починає просипатися, прокинатися, Європа починає розуміти, що і для Європи настає інша реальність, що приходиться зараз вчитися жити в іншій реальності. З іншого боку, це все ще відбувається дуже-дуже повільно, що Європа виглядає так, що Європа ще не хоче вірити в те, що це нова реальність. І це досить неприємно. А Канада впевнено йде на інтеграцію з Європейським Союзом. Канада не відмовляється від підтримки України. І, до речі, зараз навіть і українці, українські різні чиновники, вони вже все частіше і частіше згадують Канаду як одно з найважливіших постачальників зброї і постачальників грошей, да, донатів грошей. Тому що Канада після того, як Сполучені Штати Америки відійшли від всього цього, Канада набирає обертів по допомозі Україні І по допомозі ЗСУ. І мені це подобається. І я сподіваюся, що в Канаді нічого не зміниться в цьому напрямку, і Канада буде і далі залишатися такою країною, якою вона є зараз. Ну, а у нас, звісно, у нас будуть скоро вибори, і майбутнє Канади залежить від цих виборів. І я, як завжди, хочу звернутися до людей, до українців, до тих, хто дивиться мене тут з Канади і хто може голосувати, хто має право приймати участь в голосуванні, віднестися до голосування відповідально і подумати тисячу разів, зважити те, що роблять різні партії, не тільки те, що вони обіцяють, а що практично роблять. Ну і, будь ласка, давайте ми з вами не зробимо такої помилки, яку зробили американці <laughs> зі своїм рудим Донні. Друзі, давайте будемо і далі з вами спостерігати разом за тим, як будуть розгортатися події в Канаді, у нас тут, в Україні, в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Давайте ми будемо з вами і далі разом радіти, як різні покидьки отримують по зубах. До речі, <laughs> ютубчик знов на мене наїжджає за мою відкритість, за те, що я називаю речі своїми іменами. Вони зараз знов переглядають мої відео, і як мені написали з підтримки, що compliance чи мої відео і мої висказування, висловлювання підходять під ютубні всі ці правила. Тому я трошки буду вуалірувати мої висказування і назви нам з відомих чуваків. Тому я вибачаюсь, але я вимушений трошки збавити оберти <laughs> в своїх назвах і висловлюваннях. Друзі, сподіваюсь на вашу підтримочку, сподіваюсь на ваші підписочки, на ваші вподобаєчки. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Це найкраща допомога каналу, це найкраща допомога мені, і це мотивує мене більше, ніж будь-які там ютубні перегляди, ютубні жалоби на мене, ютубні страйки, які вони мені виписують постійно. Тому що я працюю для вас, не для Ютуба. Я працюю для вас, і мені подобається ваша віддача. Тож, підписочки, вподобайки, коментарі. А ми, як завжди, з вами зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!